Прокинулась сьогодні дуже раненько, десь було, напевно, за п'ятнадцять сьома. Відкрила вікно, а ось тут така краса. Подивіться, туман, туман покриває практично всі верхівки дерев, кущиків, і сонечко встає. Подивіться, яка тут краса. Дійсно, таким свіжим-свіжим повітрячком, але вже дихає осінь. Але подивіться, як гарно. Сонечко встало над обрієм, і вже таки досить тепленько. А туман – це тому, що випаровується оця волога. Вночі в нас повітря більш прохолодніше, а земля нагріта. І ось оце от називають, чому називають Англію і Ірландію Туманний Альбіон. Туманний Альбіон. Ну, дуже-дуже гарний був сьогодні ранок, просто пречудовий ранок. Але ось хмарки, як я вам казала, ось з тієї сторони, це сторона океану. І ось тягнеться, хмарки тягнуться звідти. Помаленьку-помаленьку затягує небо. Але, в всякому разі, сьогодні не обіцяли дощу. Навпаки, обіцяли дуже тепленько і дійсно на вулиці, напевно, двадцять чотири градуси. Ось, навіть в мене мої рослинки почали реагувати на це тепло. Подивіться, як гарно розпускається трояндочка ось ця. Це та моя, моя маленька чарівна балерина. Називається чарівниця, вона називається Фейрі. Подивіться, як гарнесенько розпустилися оці дві пречудові троянди. Подивіться, одна і ось друга, ну такі в них оці пелюстки, з такими, наче порізана вона, ну така вона. М-м, дійсно, як вершкове морозиво, правда? Такий гарний колір в неї, чудова просто. Там вчора я трошки порізала оцю аквілегію, але і підсипала заодно її. Ну і, можливо, вона десь я її пошкодила. Ну, але то, скажімо так, не біда, в неї там кореневище доволі багато. І, як ви бачили, я, як бачите, я довкола насипала оці сині гранули. Тому що тут слимаків видимо-невидимо. Вони оцю мою плямисту петунію просто з'їли вщент. Подивіться, самі лишилися, ні листочків немає, самі штурпаки. Дивіться, як воно погризло його. Тут такі вони великі, коричневі, отакі слимаки. Причому Я так побачила, що вони ховаються ось тут попід цими незабудками. І причому вони там такі великі, ну, мабуть, оті такі вони самі, е, як то називається, як на розплід, <laughs> знаєте вони. Ось, і помалесенько ця теж в мене розпускається. Ось вона вже більше розпустила квіточку, ще така гарнюсечка. Ця має, та має таку більш відкриту серединку, жовтеньку, а ця така прямо вершкова. Ось дуже гарна ця троянда, яка ж вона пахуча, я вам просто не можу передати. Ось тут прямо з пазух багато-багато повипускалося молоденьких галузок. Бачите, подивіться, прямо тут воно аж довкола все. От. Якщо поглянути, то практично з кожної пазухи щось виросло. Ну, це добре, тому що вона почувається чудово. Я за неї, до речі, один час переживала. Я думала, що вона не приживеться тут, але вона почала гарно випускати молоді гілочки. Ось, бачите. І ось така красунечка. Тут я бачу, ще бутончики зріють, так що нарешті вона розпустилася. Мабуть, їй було або захолодно, або дійсно оті тріпси, які там в ній в бутонах поселилися, вони під'їдали тріп, під'їдали ті бутони зсередини, оті пуп'янки. І от саме тут коло основи, ось отут, де вони якраз сюди і не залазять всередину квіточки, бо вони ж поїдають пилок. Там всередині ж серединка в неї закрита, а пилок весь всередині. Вони туди добиралися, швидше всього тоді потрапляла вода і загнивали бутони. Йдемо до цієї красоти. Дивіться, не дивлюся на те, що сьогодні вітерець трошки, правда, було дуже тихенько вранці, от буквально до години другої. Було тихо, не було вітру. Зараз підіймається вітерець, такий досить рвучкий, але він теплий. Це вже тішить. І ще хотіла вам показати, подивіться, знову ця красота. Он вона розпустила свою квіточку. Вона просто безподобна, яка вона велика. Проти сонця не дуже вам видно. Але вона розпустилася в два рази більше, ніж була учора. Зараз я з цієї сторони зайду, ось так вам покажу її. Ну, ці, ці троянди, які величиною справді з мою голову. Ну, так, так і ця не перестає. Вона квітне і квітне. Оце одна гілочка з цієї гортензії, вона буквально ось, я так її не зрізала, мабуть, потрібно було зрізати. Але вже бачу, вона починає змінювати колір. А та позаду, ось оця, ця так і не показала мені, яка вона, який в неї колір. Але гортензії, оці, горте, оцю, конкретно цю гортензію я висаджу спереді дому. І я вам показувала, по-моєму, в короткому відео ось оцю свою хосту, ту найпершу, яку я купила. Вона йшла з квітами, і тепер в неї є не тільки один бутон, а ось знизу виліз ще один. О, Гектор свариться знову.
Ну і нарешті відкрилося, відкрилося оце моє індійське літо. І он зріє ще один бутончик. Буде вже в нас красота. На слідуючий рік я буду мати такий дуже-дуже гарний букетик. Цих квітів вони дуже незвичайні. У них мають такий і бордовий, такий темно-вишневий колір, і жовтий, і помаранчевий всередині. Дійсно, як таке яскраве-яскраве жарке літо. Ось така от картина тут. Ця трояндочка вже скидає квіточки. Нам потрібно її буде обчистити, і швидше всього, що я її обріжу. Обріжу її, напевно, залишу буквально яких п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, тільки оці гілочки. І мені прийдеться там прочистити всередині, мабуть, теж якісь гілячки вирізати, тому що вона дуже загущена. І я бачу, почалися в неї, бачите, можливо, це ось опадає листя. Тут воно таке якесь дивне. Не може бути це листя з грибком, тому що тут я і обробляла цю троянду від грибка, і я її постійно тут немає. Так вона стоїть на провітрюванні, вона не стоїть так, щоб в неї довкола були якісь рослини, вона гарно провітрюється, це не може бути від води. Тут, навпаки, може бути від холоду, це раз, а друге, можливо, мені здається, це просто листячко вже на осінь, вона скидає це листя. Ось так. Так що я її обріжу, обчищу і тоді подивимося, що далі, як вона буде почуватися. Ну, а ці дві красуні переплелися між собою. Подивіться, як в мене гарненько квітне пасіфлора. Дивіться, вона просто довкола, от вздовж випустила квіточки. Ось, навіть ось тут, дивіться, знизу, яка красота. Оси шукають за нею. Ось, бачите, от там, там, ось там дві аж, навіть не дві, а ось отут три заховалися знизу. Бачите, ось вони, ось одна, друга, там третя. Ой, бутончик відпав, вже відквітнув. Тут теж, бачите, ось вздовж вона квітне, квітне. Ось, дивіться, які гарні квіточки. І тут в неї. І ось розпускається вже молоденька квіточка. А ось тут вона пішла і собі переплелася одна з другою, там поверху і вістерія переплелася з пасіфлорою. Ну і тут гілка теж донизу пішла. Ось оце пасіфлора. І ось вона тут всередині з цією вістерією. Чесно кажучи, я вже десять разів передумала, що робити з цією вістерією. І таки не вирішила. Ось там на горі теж, бачите, вони переплелися дві, тому що пасіфлора має вуса, і вона дуже чіпається цими вусами за, за любу опору, що тільки можна.
Так що буду щось думати. Ось так гарненько квітне пасіфлора. Вона квітне практично все літо. Дивіться, яка вона красуня. Тут навіть не можна... Дивіться, ось тут квіточка повернута в другий бік, і я би навіть її не побачила. Ось вона. Дивіться, бачите, вона просто відвернута на бік отуди, я навіть не бачила. І ось отут, і ось там донизу, і ось там ми заховалися. Бачите, довкола-довкола маємо пасіфлору. Гарна вона, дійсно, дуже гарна, дуже вдячна. Подивіться, як вона тут розпустила теж квіточки довкола. Ну, ось і там. Ну і трояндочка теж, вона знову пупляшки знову випускає. Ось там на горі вона буде квітнути теж. Там далі більший і більший такий. Ось там він збоку виглядає. Ось пасіфлора заплела теж і бузок. Так що... Але вона скидає листя, і потім, коли вже не буде так на ній багато листя, я зможу підрізати самі пагони, зможу підрізати її, сформувати, і мені хотілося б отам поверху, ось там поверху я гачки начіпляю великі, і я її пущу трошечки вище. І, мабуть, вона буде собі туди йти на дашок. О, ой, як вона пахне, ця троянда. Я вон стояла від неї з на пів метра. О, Гектор побачив Грея, пішов нюхає, хто це, тому що йому здається, що це наш чужий, що це чужий котик прийшов. А той котик сусідський так і приходить. Ну от хто мені допомагає, робить ями. Отак, погрібся і пішов. Так, десь взялося дуже багато ос. Не знаю, мабуть, десь недалеко є якесь гніздечко. Ще хотіла вам що сьогодні показати, зараз я підійду ближче і покажу вам, як впливає холодне літо, дійсно холодне літо на огірки. Подивіться, це в мене низькоростучі огірочки. Ось подивіться, огірочки зав'язалися, але листя сохне і огірки теж сохнуть. Подивіться, ось, з цього вже нічого не буде. Тут теж в нас зав'язалися кілька огірочків, але вони в'януть і з них нічого не буде. Вони в'януть не від того, що у них немає води, а від того, що у них що сьогодні холодно. Не сьогодні, а мається на увазі цього року. Так само дивіться, що робиться з помідорами. Квітне, бачите? Його запилювали бджоли, у нас багато тут було бджіл, і ось тільки дивіться, ось одна помідорка, тут дві зав'язалися, ось тут на цій китиці, тут взагалі одна зав'язалася, на цій тільки одна поки що. А на цих, на нижніх взагалі немає. Тут дві, на цих немає, одна. Тому що цвіт, дивіться, воно просто засихає на місці. Ось. Немає холод, дивіться, бачите де? Ось оці жовті плями, ось.
Коли потрібно тепла, що коли вже є запилена гілочка, і вона повинна набиратися, повинно бути тепло, а вона не може, тому що холодом просто опалює їх. Бачите, що значить холодне літо. І ось огірок, я з нього один зняла, інший, он, бачите, сохне, нічого з нього не буде. Так що прийдете цей огірок, ось він вже і відлетів, в мене в руці залишився. Ось. Нічого з цього не буде, бачите, нема змісту було ці тримати тут. Я, мабуть, помідори вийму, перенесу в інше місце, більш не відкрите, а сюди я висаджу малинку. І хай малина тут буде. Малина росте догори, подивіться, як гарненько вона вже ось випустила ті маленькі дві молоді гілячки, що були по двадцять сантиметрів, які я висаджувала. І ось вона буде квітнути, подивіться. Ось як гарно видно, вона буде квітнути. Ну, ось вийшло сонечко. Знову в нас гарненько. Розпустилася оця трояндочка. Вчора була ще бутончиком, пам'ятаєте, я казала яскраво рожева. Ось вона яка. Ось така ось вона. Вона мені на ту біленьку подібна формою, але зовсім колір інакший. Ось, це та, що була при маках, яка квітла всю весну. Теж має ще бутони. Ця, до речі, теж гарненько розвивається. Але я вже все обчистила, мак достигає. Бачите, вже є ці такі гарненькі коробочки. На насіннячко я залишу його. Це то, що там, що сам собі висіявся. Ще я не обрізала тут теж. Світланка Вайсгербер. Це от твій, отой ірис, який ти мені прислала. Ось так він гарно дав. Раз, два, три молодих, чотири навіть молодих зрости. Ось, гарненько розростається. Я задоволена. Тут в мене ці трояндочки прийнялися. Подивіться, бачите, росте вже молоденька галузка. І ці теж вони поки що нічого не випускають, але я бачу, що вони не, не, не пожухли, вони не зробилися коричневі. Ця теж прийнялася. Не, не знаю, яка вона з яких. Якісь мені Оля давала ростки. От я повисаджувала і тепер будемо чекати результату вже коли позаквітають. Тут ця щось наче почала була давати, і потім вона зробилася коричнева, і, мабуть, вона зігнила. А ця ні, ця тримається. Це, по-моєму, адмірал, той, що мені Оля давала. Шкода, що я тоді не підписала, давала собі слово, що буду підписувати всі рослинки, і наразі. Ну і ще в мене дві великі роботи. Це мені потрібно висадити, пересадити ось цю геть звідси, відкопати її, пересадити. Оці крила ангела, і мушу пересадити малину. Ось, а я вже винесла шезлонг сьогодні. І трошечки на сонечку собі сижу і п'ю каву. Ну, сусіди кричать, як завжди, це в нас тут така картина. Коли щось я роблю на подвір'ї, обов'язково вони будуть отак робити.
Ну ось, і напевно я ще примулу пересаджу, бо вона, бачите, ось так загустилася. Ось тут в них є, дивіться, один, два, три, чотири розетки в одному. А тут біленька теж чотири розетки, і треба їх розділити. Я думаю, що я їх розділю і висаджу в горщики. І нехай вони укріпляються собі через зиму. О Боже, це тато так викрикає, щоб ви собі могли зрозуміти. Як дика людина якась. Це він так з дитиною грається, яка аутистична. Ну ось. Прилетіла собі мушка якась. О, втекла. Ну ось, а я отакими гачками, бачите, я вам показувала ось такі гачки. Я попробую от сюди прикріпити на стінку сітку. І отам ота троянда, яку я висаджу, от сюди. Я її роз, розплету от сюди і сюди. Ну, будемо робити це разом, ви будете бачити, як це. Ну все, надіюся, сподіваюся, що дощ не піде. Ось, хоча тут, бачите, хмари такі дивні. Наче і хотів би щось покрапати, якийсь дощик, але воно високо. А, я ж на паличку не подивилася. Зараз я подивлюся, як у нас паличка виглядає, і скажу вам, чи буде дощ. Йдемо разом. Ну що, паличка показує донизу. Угу, наче на дощ не показує. Можливо, хмарки собі просто поплетуться, поведуться, і потім вони підуть собі кудись інше. О, там теж пасіфлорка. Ну ось, я відчіпляла від цієї палички, напевно, з два десятки разів відчіпляла вуса від пасіфлори. Ну, але вона не здається, але і я не здаюся. Ну ось, ну все. От на такій красі ми сьогодні завершимо наш огляд. Бачите, така вона дуже-дуже яскрава. Такий прямо, ну ось в неї такий колір, якийсь він навіть малиновий, такий яскраво-яскраво малиновий. Дуже гарна сама по собі трояндочка. Я всім дякую за сьогоднішні перегляди. І всім пока.